Україна має славну військову історію, але про деякі її перемоги мало хто згадує. Сьогодні згадаймо битви, які змінили долю нашої землі. Битва під Оршею. Князь Костянтин Острозький розгромив 80-тисячне московське військо, використавши передову тактику та зброю. Хотинська битва. Козаки Петра Сагайдачного разом із союзниками зупинили османську навалу, врятувавши Європу від завоювання. Козацька піхота тоді довела свою міць і здобула міжнародне визнання. Конотопська битва. Українські козаки під проводом Івана Виговського вщент розгромили армію Московського царства. Це була одна з найболючіших поразок Москви в історії. Історія України – це не лише втрати, а й славні перемоги. Пишіть у коментарях, про які ще битви варто розповісти. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про справжню історію України.